Батька мобілізували, а дитину в дитбудинок. Дитину відправили в дитбудинок через ТЦК, пише Олексій Гончаренко на своїй сторінці. Там є допис такий, це, я так розумію, пише роботодавець, у кого працював цей батько, якого мобілізували. Мого робітника мобілізували. Чоловік, донька 10 років живе з ним. Матір торкнуло сразу після пологів. Від дитини відмовилася та збігла. Ніяких контактів з дочкою немає. Чоловік намагався 10 років якось позбавити її батьківських прав, бо аліменти вона не платить, і довести, що він єдиний годувальник. Але суду, ну, тут пишеться дуже так погані речі, по барабану. О, і врешті його мобілізували 2 місяці тому. Дитина залишилась з його сестрою, а тепер прикол. Об'явилися орган опіки та каже: ну, раз батьків немає, у дитбудинок забираємо, поїдемо. Ну, тобто чоловік виховував сам дитину, матір десь щезла безвісти, немає. От. Чоловіка, напевно, що, як завжди, піймали десь на вулиці, забрали і мобілізували. Дитина залишилася з його сестрою. Вони проживали добре, що разом, сестра і цей чоловік. Дитина залишилася з цією сестрою. Так як документів ніяких немає, я так розумію, на цю дитину, органи опіки прийшли і все, ніяких питань, давайте забираємо в дитбудинок. Коментуйте, що ви думаєте з цього приводу. Це якийсь повний капздець.